У воді її виполощиш, щоб вона з клеєм, клеєм розплавилася, і все. Сьогодні ми проводили в рамках Харків Арт-терапія Дей захід для дітей. Назвали ми його «Бумц», бо це була така вечірка з виготовлення барабанів. Наша мета, щоб діти, ну, по-перше, трохи перепочили, щоб вони відволіклися, щоб вони занурилися у світ музики. І ви, я думаю, побачили вже і побачите самі, що діти щасливі, в них в кожного тепер є барабан. Ба, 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 що за шум, що за гра? Ми трошки поспілкувалися про те, як можна на цьому барабані грати. І ми дуже віримо, що це буде мати і терапевтичний, і естетичний ефект, і що ці діти будуть трошки щасливішими.
Тоже возьми барабан. Ань, улыбайтесь только.